Привіт! З вами Саша. Сьогодні ми розтягуватимемося для досягнення та удосконалення форм повздовжніх шпагатів. Тож розпочинаємо. Робимо глибокий вдих і видих. На вдосі піднімаємося на носочки, на видосі опускаємося. Далі розігріваємо шию і верхню частину спини. Голова йде по півколу, плечі розслаблюємо. Розвертаємося в ліву діагональ і малюємо рівними руками коло. Додаємо роботу грудною кліткою. На вдосі розкриваємо грудну клітку, на видосі округлюємо спину. Повторюємо те ж саме в іншу діагональ. Стаємо рівно і виконуємо оберти руками від ліктів. І в іншу сторону. Тепер розігріваємо зап'ястя. В іншу сторону. Пальці рук схрещуємо, заводимо руки за голову і нахиляємо їх в сторони. Затримали руки в лівій стороні. Вирівнюємо руки. Знову зігнули руки і перевели їх в іншу сторону. Затрималися. Вирівняли руки. Виконуємо великі оберти корпусом проти годинникової стрілки. Нахиляємося до ніг якомога нижче. І виконуємо ту ж вправу, але вже за годинниковою стрілкою.
Стаємо рівно, ліву ногу відкриваємо в сторону і малюємо коліном вісімку. Повністю згинаємо ліву ногу, зажимаємо сідниці і відтягуємо ніжку назад. Підтягуємо ліве коліно до грудей, таз штовхаємо вперед. Вправу можна виконати біля стіночки. Відводимо коліно в сторону і виконуємо вправу четвірочка. Одноіменною рукою надавлюємо на коліно. Далі ліву стопу ставимо за правою, праве коліно пом'якшуємо і нахиляємо корпус вперед. Права ручка на правому коліні, ліва за спиною. Тепер повторюємо ці вправи на іншу сторону. Спочатку вісімка правим коліном. Згинаємо праву ногу і зажимаємо сідниці. Відтягуємо ногу назад. Піднімаємо ніжку коліном вперед і тягнемо до грудей. Таз штовхаємо також вперед. Відкриваємо праве коліно в сторону, стопу кладемо на ліве коліно, трішки присідаємо. Праву ногу заводимо за ліву, ліве коліно розслаблюємо і нахиляємо корпус вперед. Виконуємо підняття на півпальці. І зі зміною ніг. Стаємо ногами ширше, пальці рук схрещуємо за спиною, нахиляємо корпус вниз і тягнемо руки якомога нижче до підлоги. Опускаємо долоні на підлогу і додаємо роботу стоп. Переходимо то на носочки, то на п'яточки. Стараємося руки тримати на одному місці. Піднімаємо корпус, руки заводимо за спину і прогинаємося.
Далі знову опускаємо долоні на підлогу, з'єднуємо ноги і підіймаємо ліву рівну ногу вгору. Це вертикальний шпагат. Затримуємося у ньому. Додаємо згинання-розгинання лівої ноги. Намагаємося стегно тримати на одному місці, кожного разу не опускаючи при згинанні ноги. Опускаємо ліву ногу і підіймаємо праву у вертикальний шпагат. Затримуємо. Піднімаємо праву ногу на свій максимум. Згинаємо і розгинаємо праву ногу. Стегно тримаємо на місці. Піднімаємо корпус, розвертаємо стопи у ліву діагональ. Руки заводимо за спину і нахиляємося вперед. Спинка рівна. Повторюємо в іншу діагональ. Стаємо рівно, ноги розводимо у сторони і завертаємо стопи всередину. Нахиляємо корпус до ніг. Руки можна опустити на підлогу або взятися ними за ноги. Трішки додаємо пружинку. Піднімаємося, розкриваємо стопи в діагоналі і присідаємо. Лікті опускаємо на ноги і пружинимо тазом вниз. При цьому ліктями відштовхуємо ноги назад. І тепер переносимо вагу тіла з ноги на ногу. Вирівнюємо ноги, розвертаємо стопи в ліву сторону і опускаємося в міні-випад на ліву ногу. Зажимаємо сідниці і штовхаємо таз вперед. Округлюємо спинку, вивівши руки перед собою. Тут головне, щоб права нога була рівною, а стопа дивилася в сторону. Вирівнюємося і довертаємо стопи у праву сторону. Пом'якшуємо праве коліно, скорочуємо сідниці і підкручуємо таз вперед. Округлюємо спину. Дві стопи розвернуті вперед по відношенню до корпусу.
Далі ми опускаємося на підлогу і виконуємо складку з поперемінним згином ніг. Щоразу, як згинається нога, нахиляємо корпус до неї. Сильно згинати ноги не варто, лише трішки пом'якшуємо коліна. Вирівнюємо ноги, стопи скорочуємо у положення флекс. Якщо дотягуєтеся до стоп руками, можете на пальці ніг накласти долоні. Нахиляємо корпус до ніг. Коліна втягнуті, спина рівна. Затримуємося. Розводимо ноги в сторони, але поки не сильно. Два стегна і два плеча розвертаємо до лівої ноги. Праву руку підіймаємо вгору, ліву заводимо за спину. Виконуємо нахили корпусу і руки до лівої ноги. Можна скоротити стопи, щоб поглибити розтяжку. Затримуємося у найнижчій точці. При цьому пам'ятайте, що краще трохи нахилитися з рівною спиною, ніж повністю лягти з округленою. Можна руку накласти на пальці стопи. Піднімаємо корпус і розвертаємо його до правої ноги. Ліву руку підіймаємо вгору, праву заводимо за спину. Нахиляємо корпус і руку до правої ноги. Рекомендую також скоротити праву стопу. І затримуємося внизу. Спину тримаємо рівною, пальці руки, якщо дотягуємося до стопи, накладаємо на пальці правої ноги.
Повертаємо корпус вперед, розводимо ноги ширше і нахиляємося. Руки можна опустити на лікті або, якщо є така можливість, лягти повністю на підлогу, витягнувши руки вперед. Додаємо роботу стоп у положеннях flex та point, тобто почергово скорочуємо і натягуємо стопи. Піднімаємо корпус і переходимо в положення метелика. Руки ставимо позаду, опираємося на них і підіймаємо таз вгору. Коліна залишаються на місці. Скорочуємо сідниці і виштовхуємо таз ще вище. Опускаємо таз, розслаблюємо сідниці і нахиляємося вперед. Спину тримаємо рівною. Далі стаємо на коліна, під них можна підкласти подушечку і виконуємо оберти грудним відділом у ліву сторону. Тепер у праву сторону. Вирівнюємо спину і виконуємо махи назад лівою рівною ногою. При підйомі ноги прогинаємося у спині і дивимося вперед. І такі ж махи, але вже з зігнутою ногою у кільце. Змінюємо сторону і виконуємо махи правою рівною ногою. При підйомі ноги прогинаємося і дивимося перед собою.
Тепер мах із зігнутою ногою. Зупиняємося, переводимо таз назад за лінію колін і округлюємо спину, щоб дати їй відпочити. Живіт ми втягуємо. Лягаємо на спину, піднімаємо ліву ногу і рукою підтягуємо її до корпусу. Якщо для вас таке виконання вправи заважке, можете скористатися резинкою або навіть рушником, захвативши ним ногу. Виконуємо махи лівою рівною ногою. Тепер підтягуємо до корпусу праву рівну ногу. Виконуємо махи цією ж ногою. Піднімаємо вгору дві рівні ноги і розводимо їх у сторони. Долоні опускаємо на внутрішню частину ніг. Можна додати невелику пружинку. Збираємо ноги на горі і виконуємо махи в сторони рівними ногами.
Знову стаємо на коліна. Ліву зігнуту ногу виводимо вперед і опускаємося у напівшпагат. Руки ставимо за стегнами і прогинаємося у спині. В залежності від гнучкості погляд спрямовуємо вперед у діагональ або вгору. В ідеалі шия має бути продовженням хребта без різкого перегину. Можна підняти ліву руку вгору і потягнутися ще сильніше за нею. Повертаємося на коліна і переходимо у напівшпагат на праву ногу. Руки за стегнами і прогинаємося. Повертаємося на коліна. Ліву зігнуту ногу виводимо вперед, стопу розвертаємо на максимум вліво. Обидві долоні стають справа від стопи. Права нога від'їжджає назад. У випаді додаємо пружинку тазом вниз. Спробуємо опуститися на лікті. Якщо це зробити поки важко, намагайтеся потроху ніби присідати на руках, опускаючи лікті нижче і нижче. Піднімаємося на долоні, опираємося на праву руку, а ліву розвертаємо разом з корпусом у ліву сторону. Щоб ускладнити вправу, можна зігнути праву ногу і постаратися дотягнутися до неї протилежною рукою. Якщо ця варіація вправи поки для вас важка, залишайтеся у попередньому положенні. Переводимо таз назад, ліву ногу попереду вирівнюємо, стопу скорочуємо і нахиляємо корпус вперед. Далі опускаємо таз на праву стопу і знову нахиляємося до лівої ноги. Піднімаємо таз, руки ставимо з внутрішньої сторони рівної ноги і почергово опускаємося на лікті і підіймаємося на долоні. Для полегшення вправи можна залишитися на рівних руках і нахиляти корпус вперед. Присідаємо на руках, опускаючись на лікті.
Вирівнюємо руки, стопу рівної ноги натягуємо і завертаємо всередину. Плавно їдемо у завернутий шпагат на ліву ногу. Позаду п'ятка повернута вгору. Якщо ви ще не сідаєте на шпагат, залиштеся у попередньому положенні. Якщо сідаєте, то додайте згинання-розгинання дальньої ноги. Ця вправа також для тих, хто вже оволодів шпагатом. Ногу позаду згинаємо і одноіменною рукою підтягуємо до сідниці. Далі ми припіднімаємо таз і розвертаємо його, а також стопу, що попереду, рівно вперед. Стопу скорочуємо і їдемо у рівний шпагат. Щоб полегшити вправу, руки можна поставити на блоки для розтяжки або під стегно ноги, що попереду, покласти блок, книжку чи скручений килимок. Тепер натягуємо стопу у положення point, щоб зафіксувати шпагат. Якщо форма шпагату для вас уже легка, поставте руки за тазом і прогніться у спині. Чудово! Тепер нам потрібно повторити ці ж самі вправи, але вже на іншу ніжку. З положення на колінах виводимо вперед праву зігнуту ногу і ставимо стопу максимально виворотно. Опускаємося у випад, від'їжджаючи за лівою ногою назад. Пружинимо тазом вниз і пробуємо опуститися на лікті. Піднімаємося на долоні і скручуємо корпус за правою рукою. Можна ускладнити вправу, зігнувши ногу позаду і взявшися за неї протилежною рукою.
Повертаємо таз назад, вирівнюємо ногу попереду і скорочуємо стопу. Нахиляємося до ноги. Опускаємо таз на стопу і знову тягнемося вперед до ноги. Знову піднімаємо таз, руки ставимо з внутрішньої сторони рівної ноги. Переходимо почергово то на лікті, то на долоні. Якщо ця вправа для вас важка, залиштеся на рівних руках. Плавно опускаємося руками на лікті і затримуємося. Стопу попереду завертаємо у внутрішню сторону і спокійно, без різких рухів, їдемо в завернутий шпагат на праву ногу. Якщо попередня вправа є для вас легкою, додайте згинання і розгинання ноги позаду. Можна також залишитися у завернутому шпагаті. Спробуйте за зігнуту ногу взятися одноіменною рукою і підтягнути п'ятку до сідниці. Тим, хто ще не досяг шпагату, рекомендую ще посидіти у завернутому шпагаті. Тепер припіднімаємо і вирівнюємо таз, стопу попереду скорочуємо, руки ставимо з двох сторін від ноги і плавно опускаємося у шпагат. Під долоні або стегно попереду можна підкласти блок для розтяжки, щоб зменшити навантаження на руки. Натягуємо стопу в положення point. Хто вже сів у шпагат, може на ноги покласти протилежні долоні, щоб ще краще вирівняти квадратик з двох плечей і двох стегон, адже вони мають дивитися у нас прямо. За бажанням та можливістю можна поставити руки за стегнами і прогнутися у спині.
Супер! Ми чудово потренувалися! Буду вдячна за вподобайку і підписочку. Діліться цим відео з друзями. Ваша активність дуже стимулює робити для вас ще більше якісних тренувань. До зустрічі в нових відео!